Цукор. О, до речі, купиш ще мені кави?
Так, звичайно.
Два має бути? Один. Зараз готівку я переважно з собою не ношу. Якщо ми кудись з подругами ходимо обідати чи гуляти, то зазвичай їм просто скидаю на карту. Але чула, що ці перекази будуть оподатковуватися, хоч і досі не розібралася, як це точно працює.
Тернополянка Ірина Шевченко говорить про обмеження на карткові грошові перекази, які набули чинності з 1 червня. Ці обмеження стосуються не всіх. Оподатковувати перекази між фізичними особами з картки на картку не будуть, повідомили Суспільному у Державній податковій службі області. Йдеться перш за все про осіб, які за оцінкою банку мають високий фінансовий ризик і не можуть підтвердити джерело доходів. Тепер ліміт на вихідні перекази для клієнтів середнього та низького ризику буде знижено зі 150 до 100 тисяч гривень на місяць. Такі обмеження не є остаточними. Клієнт може звернутися до банку і індивідуально їх змінити, каже фахівчиня з репутаційних проєктів в регіонах одного з банків України Анжела Дзіндзюра.
Якщо людина, наприклад, вона має обґрунтування для того, звідки, тобто вона може пояснити свої доходи і отримання коштів більше, ніж 100 тисяч гривень, вона повинна звернутися до банку і надати обґрунтування збільшення лімітів на отримання таких переказів. Такі обмеження стосуються лише переказів, здійснених фізичними особами на рахунки інших клієнтів через банківські картки або реквізити IBAN, як в межах країни, так і за межами країни. Так? Водночас хочу наголосити, що ці ліміти не поширюються на платежі за товари чи послуги. Зокрема, наприклад, не поширюються на оплату комунальних послуг або покупки в магазинах.
Мета нових обмежень, каже доктор економічних наук Григорій Монастирський, не контроль за дрібними переказами, а виявлення тіньової підприємницької діяльності.
Звичайно, що такі малі суми, які ми скидаємо своїм родичам, своїм близьким, оплачуємо навіть щось незначне в інтернеті, це оподатковуватися не буде. Тобто ті всі суми, які є, це для того, щоб виявити людей, які займаються підприємницькою діяльністю, але не є зареєстровані як підприємці. Тут мова не йде про оподаткування. Якщо ми здійснюємо продаж якихось товарів, якщо ми надаємо якісь певні послуги, ми повинні зареєструватися як підприємці і сплачувати податки. Для того, щоб це було, держава дуже-дуже поступово буде впроваджувати різні механізми для того, щоб виявляти тих людей, які займаються незареєстрованою підприємницькою діяльністю.
Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.